Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами, як додавати дроби та мішані числа з однаковими знаменниками. Розглянемо перший приклад. 3 сьомих додати 1 сьому. Хочу нагадати всім, що знаменник то в нас число, що записано нижче, ніж риска дробу, тобто це 7 в даному випадку. Записуємо спільну рисочку дробу, записуємо 7, в чисельнику маємо записати 3 додати 1. Додаємо 3 додати 1, то буде 4, і знаменник 7 переписуємо. Виходить 4 сьомих. Наступний приклад. 5 шостих додати 1 шосту. Знову ж таки бачимо, що в нас однаковий знаменник 6, а в чисельнику маємо записати 5 додати 1. 5 додати 1, то в нас буде 6, поділити 6. 6 поділити на 6 – це у нас одиничка, або ж можна сказати, що 6 шостих – це у нас 1 ціла. Третій приклад. 1 ціла додати 3 восьмих. Можна відразу записати відповідь, що це в нас 1 ціла і 3 восьмих. Або ж можна зробити наступним чином. Одиницю можна розписати як 8 восьмих. Чому саме 8 восьмих? Тому що ми маємо подивитись на знаменник. У нас там вісьмірка, і ми думаємо, яке число треба поділити на 8, щоб отрималось в результаті ось ця одиничка. Це в нас, звичайно, 8. 8 восьмих додати 3 восьмих дорівнює. Записуємо спільну рисочку дробу, переписуємо наш знаменник і в чисельнику маємо записати 8 додати 3. Додаємо, це буде 11 восьмих, і добуваємо цілу частину. З 11 по 8 ми хочемо з вами взяти лише один раз. Більше не можна просто. 8 знаменник переписуємо, а в чисельнику 11 відняти 8 – це буде 3. Виходить 1,3 восьмих. Тобто відповідь вийшла однакова, але трошечки довший спосіб. Четвертий приклад. 3,2 додати 2,3. Маємо ціле додати з цілим, тобто 3 додаємо з 2 і додати дроби, як ми це робили в попередніх прикладах. 3 додати 2 – це буде у нас 5. Знаменник маємо переписати і в чисельнику маємо додати 2 плюс 3. Виходить 5 цілих і 5 п'ятих. Згадуємо, що 5 поділити на 5 або 5 п'ятих, то в нас одиничка, і ті 5 цілих, що стоять поряд, виходить разом 6 цілих. П'ятий приклад. 4,3 додати 5,2.
Знову таки додаємо з вами цілі, тобто 4 плюс 5. Відразу рахуємо, це в нас 9. Спільний знаменник переписуємо. В чисельнику пишемо 3 додати 2. Виходить 9 цілих, 3 додати 2, це в нас буде 5. Знаменник 7 переписуємо. Виходить 9,5. І останній шостий приклад 3,4. Додати 5,3. Знову таки додаємо з вами ціле. 3 додати 5, це виходить 8. Знаменник переписуємо, а в чисельнику пишемо 4 додати 3. Виходить 8,7. Далі бачимо, що 7 п'ятих то в нас з вами неправильний дріб. Маємо з 7 взяти по 5 один раз. Виходить тоді 8 і той 1, який ми отримали, 7 п'ятих, це вже буде 9 цілих, 5 знаменник переписуємо, а в чисельнику маємо записати різницю 7 відняти 5. Виходить 2. Всім дякую за увагу. До наступних відео!